Доброго дня, любі друзі! Сьогодні, як я і обіцяв, покажу, що треба зробити, щоб перенести свій аккаунт World of Tanks на євросервер. А перед цим хотів би привітати двох кротіків з днем народження, мирного вам неба над головою, низького пінгу та благовоління рандому. Вітаю вас також з цим важливим днем для всіх нас. Мене звати Соул. Ласкаво прошу на канал про ігри українською. Спочатку ми будемо переносити мій твінк, котрий був зроблений для рефералки. Свою основу я поки що не переношу, так як не встиг нафармити на всі танки для відновлення. Але залишилось зовсім трошки, усього п'ятдесят мільйонів. Є в мене також клан, котрий був зроблений ще з дозволу Муразора. Сьогодні ми перенесемо мій твінк з кланом і побачимо, як це працює. Для того, щоб перенести свій аккаунт на євросервер, вам потрібно на сайті увійти у свій аккаунт на ру-регіоні, перейти до особистого кабінету та прокрутити сторінку донизу. Ви побачите перенесення аккаунту. А перед перенесенням аккаунту, будь ласка, не забудьте відновити техніку, тому що вона зникне, і вже ви її ніяк не відновите на євросервері. Далі натискаєте на напис з перенесенням аккаунту і розпочинаєте процес перенесення. Прокрутіть сторінку униз, натисніть усі чекбокси, що ви згодні з компанією, та натисніть «Продовжити грати на євросервері з Wargaming». Ну, тепер все. Чекаємо результату переходу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я буду постити анонси, новини та україномовний контент по танкам. Дякую вам за перегляд, мене звати Соул, на все добре.